12 квітня. Віра. А він їй сказав: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги». Марка, 5 розділ, вірш 34. У 1950-х роках у Гарварді професор біології Курт Ріхтер провів дослідження. Для цього він зібрав щурів. Учений кидав їх у відра, наполовину заповнені водою. Щурі, як відомо, добре плавають. Однак у цьому випадку навик плавати їм не допомагав. Тваринки в середньому здавалися через 15 хвилин. Запам'ятай цю цифру, вона ще нам знадобиться. Коли вчений бачив, що гризуни починають здаватися від утоми та виснаження, він витягував щурів ненадовго, а потім знову опускав їх у воду. Як ти думаєш, скільки тримались на воді щурі під час другої спроби? Ще 15 хвилин? Ні, 60 годин. Це не помилка. 60 годин безперервного плавання. Вченим було зроблено висновок. Оскільки щурі вірили, що в кінці вони будуть врятовані, вони могли тримати свої тіла на воді довше, ніж раніше вважалося можливим. Якщо надія може змусити стомлених щурів так довго плавати, то що ж може зробити віра? Усі дива та зцілення, які були колись зроблені Ісусом під час Його перебування на землі, вчинені були силою віри. Я згадаю лише три історії. В Капернаумі до Ісуса підійшов сотник і попросив зцілити слугу, що лежав паралізований у його домі. Ісус готовий був піти до будинку сотника, однак той попросив, щоб Ісус сказав лише слово, бо вірив, що навіть так Ісус може зцілити його слугу. Ісус відповів: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І тієї ж миті слуга одужав. Ще одна жінка, яка страждала 12 років від кровотечі, підійшовши до натовпу, серед якої був Ісус, торкнулася краю його одягу і була уздоровлена цієї ж миті. «Віра твоя спасла тебе», так оцінив її віру Ісус. І третя історія про жінку-хананеянку, яка благала Ісуса про зцілення одержимої доньки. Вона готова була живитися крихтами, бо Ісус їй сказав, що діти їдять хліб. І в цьому випадку Ісус відказав: «О жінко, віра твоя велика, нехай буде, як ти хочеш». Віра в спасіння – це шлях до спасіння. А якою є твоя віра?